Доброго дня, шановні громадяни! На другий день Світлого Христового Воскресіння я був свідком жахливої події. Батько на моїх очах почав бити свою дитину. Причому це була дівчинка. Я не можу передати своїх почуттів. Взагалі дітей бити заборонено. Потім прибігла матуся, яка почала кричати і розказувати, що в неї дві вищі освіти, і що вона за професією психолог, і що вони з татком можуть робити зі своєю дитиною все, що хочуть. Це просто жах. Це страшенний жах. Я не можу зрозуміти, чому тоді у нас навчають в школі, чому тоді цю даму навчали в двох вищих учбових закладах, якщо вона вважає, що має повне право мама і тато бути садистом своїх дітей. Тут просто немає слів. Я попробую розказати саме головне. По-перше, від самого народження своєї дитини ви повинні відноситися до неї так, як до дорослої. Все розказувати, все показувати, поважати. Це така сама особистість, це така сама людина. Єдина різниця між вами і вашою новонародженою дитиною полягає в тому, що в неї просто трошки менше досвіду. Вона тільки прийшла в цей світ. Вона обов'язково всьому научиться. І якщо ви будете все їй правильно показувати і розказувати, вона стане справжньою людиною. Як тільки народжується дитина, старайтесь з нею як можна більше розмовляти. Розмовляйте скільки, щоб на вечір язик у вас був уже німий. Дитина в цей час тільки сприймає інформацію. Віддача від дитини буде десь на шостому, на сьомому, на восьмому місяці. Розказуйте, показуйте. Спочатку дитина себе відчуває, як, наприклад, Світлана або Петя. От, так що йдете з дитиною, наприклад, на кухню, то й кажіть: Петя зараз піде на кухню, там мама його нагодує. Петя, ми зараз з тобою підемо в ванну кімнату, мама тебе там помиє. Тобто я, дитина, не розуміє. Дитина починає ставати особистістю. В літературі написано з 2 до 3 років. Ні, моя практика показує від 1,5 до 3,5. У моєї старшої онуки цей процес створення особистості закінчився в 3 роки і 3 місяці.
Від 1,5, ще раз, і до 3,5. Це дуже важкий період у розвитку дитини. Відбувається перестройка психіки дитини. Дитина стає я. Наберіться терпіння, наберіться мужності. Тисячу разів повторюйте одне й те саме. Розказуйте, показуйте, не підвищуйте голос, не кричіть на дитину, не піднімайте на неї руку. Боронь вас Боже! Це така сама особистість, як і ви, просто в неї менше досвіду. Виховуючи своїх дітей і виховуючи своїх внуків, я зрозумів дві такі прості речі. Діти не роблять шкоди. Діти вивчають навколишній світ. Діти не розкидають іграшок. Діти вивчають властивості простору. Ми знаємо, на якій відстані дерево, стілець. Вони це все вивчають емпіричним шляхом. Кидають іграшку і дивляться, як далеко вона полетить. І ще одне. Мама, яка сьогодні завагітніє, повинна бути на 100% запакована йодом. Самий простий спосіб насичення організму не тільки мами, а потім вже й дітей, це в кожній кімнаті вашої оселі повинна стояти відкрита пляшечка йоду, знята пластмасова кришка, корок і не до металу, не ближче як 1 метр, бо йод агресивний, він ржавіє. От. І отак от аж до самого кінця. Якщо дитина приходить із школи і каже: «Мамо, в мене так болить голова, я так втомилася», це перший признак дефіциту йоду в організмі дитини. Бережіть своїх дітей, розказуйте їм все, показуйте. Не робіть при дітях того, чого ви не хочете, щоб робили ваші діти. Якщо ви приходите на кухню, там стоїть миска, налита вода, манна каша, отаке наквецано. Не кричіть, похваліть дитину. Боже, яка ти розумниця, яка ти хороша дівчинка чи хлопчик. Ти вирішив допомогти мамі приготувати вечерю. Пограйтеся з дитиною в цю кашу. Якщо вона цією квецалкою награється, другий раз вона не захоче. А потім зробіть так, щоб більше дитина не могла залізти у цей шкаф.
Бережіть своїх дітей. Найкращий сайт, де ви можете подивитися, як поводить себе з дитиною, як поводить себе мамі з татом, от, як поводить татові з дитиною, мамі з дитиною, чого можна робити, чого не можна. Це такий сайт, як Оракул. Там по гороскопу написано, чого не можна робити для того, щоб не виникало конфлікту. Всього вам найкращого. Хай ваші дітки ростуть щасливими, здоровими. До народження дитини треба готуватися заздалегідь. Можна вибрати знак, який буде мати дитина. Можна вибрати так, що цей знак буде ідеально підходити і батькові, і матері. Треба бажано, треба вивчити, що повинна вміти дитина в перший, другий, третій і так далі місяці. Коли у вас народиться дитина, вам буде не до цього. Але ваша паличка-виручалочка, де по одному реченню буквально написано, як повинна себе поводити дитина в перший місяць, що вона повинна вміти, який в неї повинен бути фізичний розвиток, які у неї повинні бути звички, як вона себе повинна поводити, все це дуже чітко, зовсім по одному реченні написано на сайті malecha.org.ua. Там ви все знайдете. Це буде ваша паличка-виручалочка. Але бажано з усім цим хоча б до одного року познайомитися теж ж на цьому сайті в літературі, тоді вам буде легше.